Я студентка Вінницького державного університету імені Михайла Коцюбинського, факультету історії та міжнародних відносин групи один БІУ Поліщук Анна. І сьогодні я вам проведу екскурсію по Бердичеву. Містом Бердичів, мальовничим містом, яке колись було єврейським осередком саме у дев'ятнадцятому столітті. Колись Бердичів називали Волинським Єрусалимом, і це не дарма, тому що Бердичів зберіг велику єврейську культуру та її велику спадщину.
Бердичів сміливо можна назвати найбільшим єврейським містом України, хоча вісімдесят-дев'яносто відсотків єврейського населення для багатьох західно- та центральноукраїнських міст у дев'ятнадцятому столітті було нормою. Не слід забувати, що на середину століття Бердичів був четвертим за кількістю населення українських міст Російської імперії, а отже, і євреїв тут було найбільше, ніж в інших містах регіону – понад п'ятдесят тисяч, а це друга за чисельністю єврейська громада в імперії. Ще з останньої чверті вісімнадцятого століття Бердичів став одним із центрів хасидизму, а на початку дев'ятнадцятого століття – одним із центрів єврейського книгодрукування в імперії. У першій половині дев'ятнадцятого століття Бердичів був великий центр оптової і посередницької торгівлі сільськогосподарськими продуктами, зосередженої майже виключно у руках євреїв. Разом із торгівлею сільськогосподарською продукцією єврейське населення Бердичева займалося також швецькими, кравецькими, столярними, ковальськими і шкіряними ремеслами. До Другої світової війни у місті існувало більше ніж вісімдесят синагог, а зараз їх залишилось всього декілька, та й впізнати їх досить важко, а від колишньої кількості єврейського населення не залишилось одного відсотку. Про колишнє юдейське минуле Бердичева нам розказують численні артефакти, крім трьох збережених синагог, це величезний єврейський цвинтар і багато старовинно типово єврейських будинків, деякі з яких походять позаминулого століття, а також музей пам'яті єврейського населення та Голокосту в Україні. Знамените єврейське кладовище, на якому поховано мінімум сто тисяч людей, у тому числі цадик Леві Іцхак Бердичівський. Місце паломництва хасидів з усього світу. Мацеви виконані з граніту. Місцеві мешканці називають їх чоботами. Кладовище закладене наприкінці вісімнадцятого століття. Останні поховання датуються листопадом тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ще одне єврейське кладовище, територія якого зараз це парк імені Тараса Шевченка, де збереглося лише одне поховання святого Лібера. На сьогодні нічого, крім могили святого Лібера, не нагадує жителям та гостям міста про те, що тут знаходилося колишнє єврейське кладовище. Бердичів став першим містом Ес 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 Ер, де нацисти почали масові страти євреїв. З початком війни повідомлення Радянського інформбюро не давали правдивої інформації про істинні темпи просування ворога, а лише дезорієнтували населення. З першого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалася неафішована евакуація з Бердичева сімей відповідальних працівників, раніше усього міському Бе Ка Пе Бе і міськвиконкому.
Своєчасні евакуації іншого населення не проводилось, майже увесь автотранспорт підприємств і міських служб був реквізований для військових потреб у перші дні війни. Транспорту для евакуації не було. Після бомбардування центральної частини міста німецькими літаками четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року з раннього ранку п'ятого липня сотні громадян на підводах, а тисячі пішки поїхали і пішли з Бердичева по дорозі на Ружин і Білу Церкву. Наступного дня через річку Гнилоп'ять були мости підірвані. Щоб піти з міста, жителі західної частини Бердичева повинні були переправлятися на східний берег на човнах. Сотні єврейських сімей скупчилися на залізничному вокзалі в надії, що прибуде ешелон на схід. Але ешелонів не було. Ймовірно, з Бердичева виїхало і пішло до вечора сьомого липня до десяти тисяч чоловік, що складали лише близько третини єврейського населення. А ще перед німецькою окупацією в місті зосередилася частина єврейського населення з довколишніх містечок і сіл. Що було далі, думаю, всі зрозуміють. А що сьогодні? Євреїв в місті залишилося трохи більше півтисячі. Є одна діюча новозбудована синагога з близько вісімдесяти існованих божниць сьогодні можна ідентифікувати лише три. Решту було або знищено війною, або перебудовано до невпізнаваності.
У центрі міста на перетині двох головних вулиць збереглася велика єврейська синагога, яка була збудована за кошти єврейської общини у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Потім вона була перебудована та зруйнована. Сьогодні вона є цехом швейної фабрики.
Найгарніше з усіх єврейських божниць збереглася так звана Загребельна синагога, збудована в тисяча вісімсот дев'яностому році купцем Абрамом Магазиником. Будівля цегляна, одноповерхова, прямокутна в плані. Фасади оформлені з елементами стилю Ренесанс, вікна напівциркульні. На фасаді є ініціали засновника та дата будівництва. Синагога діяла в перші роки совєтської влади. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках вона була закрита за розпорядженням місцевої влади. Після Другої світової війни тут знаходився кінотеатр, згодом архів і далі бібліотека. Сьогодні в колишній божниці амбулаторія сімейного лікаря.
Позаду мене знаходиться будівля театру «Експрес». Була збудована єврейським підприємцем у тисяча вісімсотих роках. На жаль, не всі будинки в Бердичеві збереглися. Позаду мене знаходиться будинок, який був зовсім нещодавно зруйнований.
А це колишня міква, а сьогодні міська лазня. Над входом, можливо, була зірка Давида.